Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати ірис в техніці петриківського розпису. Я розвела на палітрі різні відтінки. Тепер працюємо технікою перехідного мазка, наберемо світліший, на кінчик темніший, можна брати якийсь відтінок на бочок, тут не принципово, які ви будете використовувати кольори. Ну, я думаю, ось такі бускові, фіолетові можна брати. І виводимо по пелюсточках. Десь можна хвилястим мазочок робити. Заповнюємо, а посерединці залишаємо поки що біле. Беру на кінчик кармін, проводжу мазочки перехідні, синенький на бочок, на кінчик фіолетовий, малюю пелюстку посередині, яка прихована. Знову набираю відтіночки і малюю нижні пелюстки. Такі трішки хвилясті робимо мазочки. Кожен раз якісь різні можна відтінки набирати. Кожну пелюстку різною робіть, щоб трошки ближче до природи було. Ну, важливий сам принцип, що основа пензлика світла, а на кінчик темніший. І гарно, коли на бочок беремо теж якийсь відтінок. Повертаюся до пелюсток, буває. Так, тепер беру жовтий, на кінчик темніший жовтий. І ось так проводжу по серединках. В серединках від низу до верху. Тепер беру такий помаранчевий і ставлю зернятко кошачкою по центру.
І тепер такі дрібненькі зернятка малюю темним жовтим, на кінчик помаранчевий можна брати. Ось уже цікавіший ірис стає. Набираю насичений помаранчевий і в центрі ставлю малесеньке зернятко для більшої глибини. Тепер беру білий і ось так проходжусь кошачкою. Набираю кармін і більше виділяю пелюстки. Тоненькі детальки тепер уже у нас. Нижні пелюсточки виділяю, набираю синій і додаю ось такі мазочки кошачкою, притискаю, малюю різні такі ворсинки, детальки. Світлішим трішки можна пройтись зверху. Знову карміном малюю, намішала якийсь світлий відтінок і ще кошачкою додаю деталей, зернятка на пелюсточках. Можете якісь свої відтінки брати. І на верхніх зроблю зернятка. Зразу квітка стає якоюсь багатшою. І ось так пелюсточки зверху виділю. Тепер працюю білим кольором, тоненько кошачкою, робимо квітку витонченою.
І знизу тоненькі такі жилочки проводжу. Тут важливий такий принцип контрасту. І можна білим теж виділити ось там зверху пелюстку. Тепер темним фіолетовим зводжу все до серединки кошачкою. Акуратно, тоненькі мазочки, коротенькі. Важливо, щоб у вас гарно поєднувалися кольори. Тут у нас є контраст теплого та холодного, помаранчево-жовтого та фіолетового. Так, і ще десь глибини додаю своєрідних таких тіней кошачкою. На відео не дуже видно, але воно щось дає. І тут виділю темнішим. Зернятка поставлю по зовнішніх краях. В центрі крапочку зворотнім боком пензлика. Тепер малюємо листочки. Перехідний мазочок. Далі можна більш світліший на основу, на кінчик темний. І довели ось так. Якщо не тягнеться, трошки підмалювати можна. Стеблинку малюємо зелену. Виводимо травинки кошачкою. Зернятка можна поставити. І тоненько ось так зводимо листочки до стеблинки кошачкою. Бажаю натхнення! Підтримуйте моє відео сердечком та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось новеньке. А також пишіть свої побажання в коментарях, що б ви хотіли побачити на каналі.